700 гривень за гарячу воду – саме стільки мають сплачувати мешканці будинку 2/9 на вулиці Симиренка. Адже в їхньому будинку проблеми з водопостачанням. Так, за гарячого крану хвилин 15-20 тече холодна вода, а потім на декілька хвилин вмикається тепла. Окрім того, що в каналізацію даремно спускаються сотні кубометрів води, люди ще мають оплачувати її як підігріту. Що за несправедливість, розбиралась Наталія Білогурова.
Проблеми з гарячою водою дуже гостро відчуває Світлана Кравченко, адже її сину лише 4 місяці, і він не любить чекати 15 хвилин, доки з крану потече тепленька рідина.
Приходится бегать на кухню через всю квартиру, к сожалению. И держать чайник все время горячим на газовой плите.
Не солодко доводиться й родині Бутенків, адже за гарячу воду в місяць мають сплачувати до 700 гривень. Просто їх у квартирі живе семеро, і доки кожен дочекається теплої рідини, має збігти немало холодної. Покупатися один за одним теж не варіант, адже гаряча вода біжить не довше 15 хвилин.
Якщо я включаю, дійде минут 10-15, а воно все считає і считає. Як тільки вскочив, чи вскочила, чи вспіла, чи не вспіла, вона може пойти холодна.
В комунальному підприємстві, яке обслуговує будинок, про ці проблеми знають, кажуть, тому і знизили ціни на гарячу воду.
Люди сплачують на 16,6, по-моєму, процента менше, ніж по тарифу за гарячу воду.
Мешканці підтверджують, що декілька місяців справді платили за зниженим тарифом, але з вересня 2012-го за кубометр води знову платять більше 17 гривень. Ольга Бутенко відновити справедливість вирішила самостійно і замість 40 кубометрів сплачує половину, а в квитанції дописує «гаряча вода відсутня».
Я вже місяців 4 так плачу, що відсутня гаряча вода. І плачу, наприклад, по 2 куби на чоловіка, 14, там 16 кубів, буває більше. Думаю, може, вони звернуть увагу на це. Ніхто нічого не звертає увагу. Нічого й долгу немає.
Така ситуація з гарячою водою в будинку вже 2 роки, і з часом вона не покращується, а лише погіршується. Чому проблему не вирішують, в РЕО-2 пояснюють так.
Ця проблема пов'язана з непрацюючим циркуляційним трубопроводом, який знаходиться на балансі РТМ Святошино ПАТ «Київенерго». Циркуляційний трубопровод забліндований у теплокамері, яка теж лежить на балансі РТМ Святошино ПАТ «Київенерго».
Київенерго приїхав, заміряв у бойлерні, сказав 60 градусів і все. Від нас нічого не зависить.
Нещодавно будинок внесли до міської програми «Гаряча вода». Це має все ж таки вирішити проблему, але коли чекати на покращення, ніхто не знає. Наталія Білогурова, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».